Добрий день, друзі! Пропоную вам продивитися на нашому каналі нові світові серіали за листопад дві тисячі двадцять п'ятого року, які можна подивитися з українською озвучкою. Дякую за підписку. Кришталева зозуля. Залишок донорського серця б'ється у її грудях. Молода лікарка заїжджає в гірське містечко, щоб дізнатися правду про нього. Але повітря тут просякле таємницями, а трагедії не мають лікування. День за днем кришталева зозуля зриває новий хід. Чи це совість, помста, чи доля, що відмовилася відпускати. Нікому не під силу втекти від минулого, коли кожен шепіт нагадує про спадок болю. Сподівання та страх, клятва і гріх. У цьому трилері, де ховаються душі, а не імена, правда спростовує звинувачення, а правда викликає лихоманку. Чи прийме лікарка ризик не вилікувати, а зцілити? Мердо. Смерть у сім'ї. Століття влади, покоління привілеїв. Одна родина тримала закон у своїх руках, аж поки правосуддя не постукала в їхні двері. Південна Кароліна знала їх як недоторканних. Династія Мердо – юристи, що вершили долі. Розкіш, вплив, безкарність. Але навіть найміцніші імперії руйнуються зсередини. Одна трагічна ніч на воді. Човен, п'яний син, мертва дівчина. І раптом минуле починає кричати голосами забутих жертв. Скільки смертей приховує родинне дерево? Скільки таємниць поховано під мантією правосуддя? Джейсон Кларк та Патріція Аркет у серіалі, заснованому на реальних подіях, що шокували Америку. Коли влада стає прокляттям, а гроші не можуть купити прощення, правда знайде свій шлях. Ранкове шоу, сезон четвертий. Коли камери вмикаються, маски падають. Світ прокидається, і перше, що він бачить, це їх. Обличчя, що формують настрій країни, новини, від яких залежать кар'єри, репутація і політика. Але за ідеальною картинкою ранкового шоу ховається те, про що мовчать у прямому ефірі. Четвертий сезон – це ще гостріші ефіри, небезпечні союзи та скандали, які можуть знищити не лише програму, а й людей. Алекс і Бредлі знову опиняються між правдою і рейтингами. Чим ти готовий пожертвувати, аби лишитися в кадрі? Закулісні війни, токсичні слава, великі гроші і маленькі таємниці, що стають національними заголовками. Дженніфер Еністон, Різ Візерспун. В новому сезоні драми про тих, хто щоранку допомагає Америці прокинутися.
Відлига. Сезон другий. Крига тане. Таємниці? Ні. Після приголомшливого успіху першого сезону Катажина Завея повертається. Ще сильніша, ще рішучіша, ще небезпечніша для тих, хто ховає правду. Холодні води Одеру зберігають страшні секрети. Нове тіло, нова загадка. І питання, від якого стине кров: де дитина? Вона поліцейська, яка ніколи не здається, навіть коли розслідування загрожує зламати її саму. Кожен крок наближає до істини і до безодні, з якої нема повернення. Другий сезон культового польського трилеру – це напруга, яка не відпускає до останньої секунди. Несподівані повороти, блискуча гра Катажини Вейди та зіркового акторського складу на чолі з легендарним Богуславом Ліндою. Коли лід тане, на поверхню виходить найстрашніше. Приватні детективи. Сезони чотири та п'ять. Справи чекають. Хокей – це минуле. Детективна робота – це теперішнє. Повертаються найзабавніші та найхитріші детективи Торонто – Мет Шейд і Енджі Еверетт, дует, який розшифрує найскладніші злочини міста, розбираючись одночасно з власними демонами. Колишня суперзірка хокею і досвідчений детектив, на перший погляд, ідеальна пара. Насправді вибухова суміш амбіцій, гумору та непередбачуваних розворотів. Кожна нова справа – це не просто розслідування. Це острівець розваги серед темних таємниць міста. Блискуча комедія, напружені детективні хитрощі та глибокі людські драми. Все переплітається в один неймовірний сезон. Джейсон Прістлі повертається в ролі Метта з усією своєю харизмою. А Сінді Семпсон, як Енджі, тримає всі нитки інтриги в своїх руках. Сезони чотири та п'ять – це вершина серіалу. Справи стають складніші, суперечності загострюються, а хімія між героями досягає нового рівня. Від жорстоких вбивств до кумедних непорозумінь. Ваша улюблена детективна парочка готова перевернути весь світ Торонто з ніг на голову. Дорога на кладовище. Сезон перший. Там, де закінчуються сади, починається правда.
Південний Оксфорд. Тихі вулички, ідеальні газони, ідеальні сім'ї. Аж доки один вибух не розриває ніч і не забирає дитину. Сара Такер – звичайна сусідка, яка чує те, що інші воліють не чути. Зої Гарвуд – приватна детективка, яка копає там, де іншим заборонено. Вони не мали б зустрітися, але коли зникає восьмирічна дівчинка, а поліція закриває справу швидше, ніж відкриває, дві жінки стають єдиною надією. Кожна знайдена деталь – це новий труп у шафі. Кожне випадкове співпадіння – частина військової змови, що тягнеться десятиліттями. Емма Томпсон, Рут Вілсон, дует, від якого мороз по шкірі. Тут немає героїв у плащах. Є лише дві жінки, які йдуть дорогою, з якої не повертаються живими. Коли спокійне передмістя стає зоною бойових дій, а правда похована глибше, ніж будь-яке кладовище. Apple T V представляє трилер, після якого ви ніколи не дивитиметеся у бік сусіднього будинка так само. Повільні коні. Сезон п'ятий. Їх списали, їх забули, їх недооцінили. П'ятий сезон культового шпигунського серіалу від Apple T V і Slough House знову у грі. Джексон Лем повертається. Брудний, цинічний, геніальний. Шеф, якого ненавидять усі, і без якого Мі п'ять давно б упала. Гаррі Олдман у ролі, для якої він народився. Його команда – збірна провалів британської розвідки. Ті, кого вигнали за помилки, скандали, алкоголь. Ті, кого посадили в занедбаний офіс і забули. Але коли справжня загроза стукає у двері Англії, повільні коні раптом стають найшвидшими. Сезон п'ять – це нові змови, нові зради і старий добрий Лем, який знає, у світі шпигунів виживають не найкращі, а найхитріші. Іронія, напруга, несподівані повороти і жодного Джеймса Бонда, тільки справжні, зламані, непереможні агенти. Повільні коні, сезон п'ять, недооцінені, небезпечні, незламні.